Всім привіт, друзі! І сьогодні у мене буде новий формат відео. Там, де я буду щось розказувати, ну, історію з життя, і буду щось попутно строїти. Ну, в общем, розказую історію. Ну, і перед цією історією треба розказати чуть-чуть предісторії. Ну, в общем, кожним літом ми собираємося з моєю сім'єю в кругове путешествие по всій Україні. Ну, там до родичів. Мгм. Ну і ми, значить, встаємо там поїсти, ну, в туалет, ну, всякі всі діла. Значить, я біжу в туалет, думаю, що я закотився якийсь камінчик. Чи таке. Ну, сходив в туалет, дивлюсь, а то не камінчик, а стекло, яке було в моїй нозі. Я <laughs> спочатку навіть не зрозумів, що то вообще камінь. Ну, я, в общем, кажу батькам, що дивіться, в мене там в нозі стекло. Вони там все зробили. Ну, і зараз вроді би все не болить. Ну тоді, коли я узнав, було больно. Хорошо. Наступна історія буде така. Наступна історія. Ну, кажу. В общем, в школі я просто пишу якийсь тест там. Ну, вже не пам'ятаю, на якому уроці. Пишу якийсь тест. Ну, і пишу щось. І дівчинка з мого класу, назвемо її Дашою, іде в туалет. Ну і немає її минуту, дві, три. Я вже думаю, що опять вона щось учудить. Мгм. Значить, прибіг, значить, вона йде в туалет. На перерві вона опять щось учудила. Вона учудила, знаєте що? Ніколи не вгадаєте. Вона хотіла затопити школу. Ну просто взяти і затопити школу. Розказую, як це було. Значить, вона, а коли йшла в туалет, у дівчачому туалеті дуже погано, ну, працюють крани. Значить, там. Значить, там. Мгм. Значить, там. Іде вона. Іде. Ну і вона не змогла закрити кран. Ну і отак оставила. Угу. І це привело до поганих последствий. Угу. Значить, заходить дівчинка із другого класу, не знаю, як її звати. І на неї йде маленька волна води. Угу.
Волна води. Волна води. Так що я роблю? Угу. Вона, в общем, розказує. Вона розказує своїй вчительки. Тільки що там, типа, в туалеті, ті он що вчителька другого класу. Звісно ж, почала по всім класам вияснять, хто це зробив. Ну і та дівчинка, яку ми назвали Дашою.
Там зарядка вставлена.
Угу. Та дівчинка сказала, Даша сказала, що по типу такого, що там погано закривається, ну і вона не змогла закрити. Угу. Мені кажеться, що якщо в неї була б не така репутація в школі, то вона б їй б повірили. Ну, а їй ніхто не повірив. Мгм. Да-да. Мені дуже просто інтересно. Ну, постаралась би вона закрити. І це все происходило в мене в житті, щоб знали. Зараз дострою тут. Так. Ну, в принципі, да, достроїли. Ну, в общем, всім пока і до скорих зустрічей.